Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Олександр Рембач, староста Любопільського старостинського округу. Вітаю вас, Олександр Володимирович.
Добрий день.
Ми знаємо, як змінилися плани громади у зв'язку із військовим становищем. Але багато що робиться. Що вдалося зробити для мешканців Любопільського старостату?
Зрозуміло, що війна в Україні поміняла плани, ті, що були намічені у нас в прошлому році, на бюджетній сесії, що було затверджено. У нас там планувалося і ремонт дороги, доволі такий здоровий кусок, і другі роботи, і по школі мали бути заміна даху. Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день якось трохи не до того, і ці роботи не виконувалися. Но тим не менше, вся робота старостату Любопільського округу, Визирської сільської ради була направлена на те, щоб удержати, сохранити ті досягнення, які в нас були в минулих роках. На сьогоднішній день у нас нема проблем із водопостачанням, вода у нас завжди є. Сьогодні проведений ремонт капітальний одної із свердловин на вулиці Суворова. Потрачено було більше як сто п'ятдесят тисяч гривень. Було приведено в порядок само управління цією скважиною, будиночок, там є такий покрашена башта, замінені були крани, згони самої башти. На сьогоднішній день всі башні у нас ми утеплили на зиму. Єдина це проблема, яка може бути, це з електроенергією. Електроенергія на сьогоднішній день у нас теж є якби свої плани, такі у нас є фермери, які в цьому вопросі два генератора, і в ноябрі місяці має бути тендер на закупку генераторів. Нам сільська рада один обіцяє закупити на той випадок, якщо не буде світла. Заплановано у нас і буде мілкий ремонт теж двох відрізків дороги, це на вулиці Суворова і на вулиці між селами Оранжево і Бутовка. Там потрібно теж провести такий ремонт грейдерний, скажімо. Теж це має бути, вже приїжджали представники будівельної компанії, які замірювали і мають дати документи десь на затвердження в сільську раду. На сьогоднішній день у нас багато односельчан знаходяться в армії, дуже багато. Дві людини загинуло з наших односельців.
У нас проводилось багато акцій по допомозі і по збору коштів. У нас були акції, і ми займалися плетінням сіток дуже багато. Ми тут, я не знаю, мабуть, з кілометрів її переплели. Я хочу подякувати всім односельцям, хто приймав участь. Я враховую, що наш внесок не такий значний, як їхній, враховуючи те, що вони сьогодні ризикують своїм життям і захищають нашу Україну.
Олександр Володимирович, я знаю, жителі громади знають, як мріяли розвивати туристичну, курортну інфраструктуру у Любополі та і у інших селах громади. Але зараз не до цього.
У нас ранші роки, звісно, що були плани, один із наших економічних розвитків ми бачимо в тому, що один із цих моментів – це розвиток курортної якоїсь інфраструктури. І в нас були, звісно, що були плани. Ми знаходимося на берегу прекрасного лиману. Да. Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що ці всі плани якби віддвинуті на берегу лиману. У нас планувалося, і я думаю, що воно буде осуществлено колись, прийде в дійсність, розвиток курортної бази, яка дозволить там і відпочивати людям, і селу принести якісь додаткові кошти, надходження. У нас на сьогоднішній день такого надходження, ті, що поповняють бюджет, це наші фермери, які теж допомагають і З С У на сьогоднішній день. Розрахувалися повністю з пайщиками, виплачували всі податки до бюджету сільської ради. Тобто в цьому плані тут теж у нас на сьогоднішній день питань нема.
Переселенці мешкають і на вашій території. Скільки таких людей проживає, чим допомагаєте?
У нас донедавна було двадцять чоловік переселенців. Ми підшукували їм житло, підшукували ті хати, де, ну, по якихось причинах ніхто не живе, але родичі тут знаходяться, ми з ними домовлялися, вони надавали безкоштовно ці будинки їм для проживання. На сьогоднішній день у нас є сім'ї з Херсонської, з самого Миколаєва є люди, які тут проживають. Ну, на сьогоднішній день вони, так щоб сказати, що вони звертаються прямо в сільську раду, там дай то, дай це, таких моментів у нас не було. Єдине, що ми допомагаємо, ми їм пооформляли всі належні документи, щоб вони отримали статус. Тобто тут теж у нас все, я вважаю, що налагоджено і на гідному рівні.
Раніше підприємство ТІС допомагало із вугіллям, але зараз ситуація важка для всіх. Що з цим питанням? Яка допомога для жителів Любопільського старостату у цьому питанні?
Село газифіцироване, Любопіль, на процентів вісімдесят, Оранжево, там нема газу. Ну, люди звертаються до сільської ради про допомогти такої фізичної Можливості у нас немає. Ми надаємо людям дозвіл на тих ділянках десь посадки, де можна підняти дерева, там сухі дерева чи якісь заважають проїжджі частині дороги, там люди беруть дерева і беруть дрова. Крім того, у нас на території сільської ради є цех, який виготовлює брикетні палети. І люди теж там купують, ціна доволі таки по сьогоднішньому часу не дешево, але не дорожче, ніж там в місті. Були представники команди розвитку, вони із такою пропозицією завезли образці самого вугля, да, який він може бути, і оговорена ціна там близько десяти тисяч тонн. На сьогоднішній день ми беремо людям, показуємо, якщо по потребі комусь підійде, то будемо завозити такий уголь. Його нам сюди можуть привезти. Вони привезли ці зразки угля, ми людям от показуємо і складаємо списки, на, якщо буде потреба і люди захотять, то ми будемо привозити.
Жорстка економія електроенергії вкрай потрібна сьогодні. Чи є підтримка, розуміння із боку людей?
Ну, якихось дорікань за те, що немає світла, я не чув ні від одного жителя села. Да, у нас попередні роки було замінено вуличне освітлення майже там на сімдесят відсотків у Любополі. Ну, на сьогоднішній день, да, вони у нас виключені, фонарі у нас не працюють. Учитуючи ці всі моменти з економією електроенергії, у нас от в селі чотири артезіанських свердловини, на яких стояли трьохфазні мощні насоси. Ми сьогодні всі насоси замінили на однофазні. І вони порядка в два-три рази менше енергії беруть і стоять такі у нас насоси. Вуличне освітлення у нас повністю виключене. По селу там рідко десь хтось колись підпали, в дворі там чи перейти. Тобто там часов дев'ять, вісім, повна ніч, <laughs> нема ніде ні в кого, там десь рідко-рідко в кого фонар загорається, і то по потребі.
Олександр Володимирович, добрі побажання, звернення до людей зараз у вас є така можливість.
Побажати, мабуть, сьогодні, я ще враховую, саме головне – це миру. Миру, щоб вернутися до тої мирної роботи. Ми не войовничий народ, ми не загарбники, ми працьовиті люди. Любопіль завжди славився своїм працелюбством, і ми дуже надіємося, що наступить мир і всі наші односельці повернуться додому. Хочу подякувати жителям села за те все на сьогоднішній день Тому що, я ще раз хочу повторити, що практично, я думаю, що кожну сім'ю торкнулося сьогоднішнє лихо, і сьогодні з кожної сім'ї або родич, або близький знаходиться не вдома. Я їм хочу подякувати, що вони відзиваються на всі наші звернення про якусь підтримку, про, про те, що треба там допомогти, що, чи з тими сітками, чи, чи з уборкою території, чи уборкою на кладовищі. Я хочу подякувати Визирській сільській раді, керівництву. Остання навіть у нас історія була, от згорів насос на скважині, да, там в суботу, після обіду. Ми в неділю зранку його вже замінили. Тобто не чекали там якихось робочих днів, все оперативно, швидко привезли насос, підняли, пустили, вода пішла, люди. Всі довольні. Всім мира, добра, здоров'я усій Україні.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні із нами на зв'язку був староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач. Дякую, до наступної зустрічі.